Привіт, вітаю! Продовжуємо нашу рубрику. І хочу розповісти сьогодні про те, що сенс взагалі того, що відбувається, коли в сім'ї або коли в оточенні з'являються люди з особливостями, про що це взагалі на такому глибинному рівні. Як на мене, то ці люди приходять для того, щоб допомогти нам пройти певну місію, певні уроки. І саме е, таким чином, щоб запалити світло всередині нас, запалити любов всередині нас, для того, щоб ми почали бачити, відчувати, для того, щоб ми починали розвивати в собі більше якостей емпата, для того, щоб ми більше розуміли взагалі Всесвіт не тільки на подіях земних, а й на таких небесних, небесних вібраціях, небесних потоках, небесних таких прийомів вібраційних хвиль, небесних хвиль. І це про те, що це про те, що ми а, такі душі, які обрали для себе самий, самий такий шлях без повернення, да, коли ми обрали, що ми проходимо обов'язково цей певний урок, цей певний досвід. І насправді ми не обрали, ми не дали собі жодного вибору не пройти цей урок. Тому і по-справжньому, коли ми починаємо більше підходити до цієї істини, коли ми починаємо розпалювати наш внутрішній вогонь і ділитися ним із нашим оточенням, із нашим навколишнім світом, ми таким чином ми просто виконуємо ось цю місію. І тоді Всесвіт, Бог, називайте як хочете, допомагає нам в усіх аспектах життя. І не тільки нам, а, звісно ж, і нашим дітям. Тобто ось це проявлення, воно йде в тому плані, що чим ближче ми цілковито і глибинно підходимо до своєї місії, чим більше і ближче ми до, до розуміння взагалі, для чого це на глибинному рівні, тим краще умови життя, тим краще стан, тим краще все навколо відбувається тоді набагато-набагато в рази краще. Тому що ми починаємо чути ті сигнали і те, що нам передають. Ми їх не ігноруємо, ми їх приймаємо і використовуємо в своєму житті. Використовуємо як підказки, як навчання, як наших наставників і так далі. Тому що тут наше таке ось особливе коло, особливі люди навколо нас, вони саме створюють ось цей момент, що ми не можемо це не пройти.
Тобто ми прямо маємо таку обов'язкову задачу, е, з якою ми просто маємо впоратись. Е, Тож, це такий, напевно, звісно ж, у кожного є свої такі ем, певні завдання, з чим ви прийшли, для чого ви прийшли і так далі. І це все дуже класно можна розкривати в астрології, дивитися, розбирати. Тобто там є такі певні показники, які е, можуть показати, а для чого, що і так далі. Тобто як про вас, так і про е, діток, оточення. Тобто, в принципі, все можна глянути, там дуже багато підказок є. Принаймні, я дуже там багато чого для себе знайшла. І, але в, саме в цій тематиці, саме в цій рубриці, з загальною такою, скажімо, вижимкою е, із того, що я, як я це відчуваю, як воно мені йде, е, то це саме ось цей певний момент. Е, і, звісно ж, це дуже пов'язано із такою відкритістю наших, наших сердець. Тому що одне без одного не зможе існувати. Тобто ми не зможемо дарити цю любов, якщо ми не почнемо розкривати наше серце, не почнемо задіяти ось цю красу нашої душі і ділитися ось цією красою з нашим оточенням.